Як же час пролітає швидко, наші діти так швидко ростуть. В бальних сукнях, неначе лебідки, вже у вальсі прощальнім пливуть. Тож запросіть, хлопчики, своїх дівчаток на прощальний вальс.
Ось зала прощання. Попереду школа, нові хвилювання.
Гарно всім Було на святі, кожен грався і радів. Зараз хочемо сказати всі присутні кілька слів.
Спасибі усім, хто працює в садочку, за ласку, увагу, турботу. Ми всі полюбили ваш рідний садок і дякуємо вам за роботу.
Спасибі всім, хто в залі, за теплоту і підтримку. Ми щиро вдячні вам за те, що аплодували без зупинку.
У пам'яті нас і наших дітей дитинство назавжди пов'яжеться з групою «Віночок». Тож дозвольте вашу працю вшанувати. Подяку квіти ці, принесені сьогодні, від всього серця вам подарувати.
Сьогодні тут дорослі, малі, всі друзі шлють свої вітання. І ми прийшли сюди усі слово вдячності сказати на прощання.
Зібрались тут усі ми нині, щоб дяку і шану віддати повік за ласку, за мудрість, бо в кожній дитині ви частку душі залишили навік.
А наші виховательки сльозинки витирали крадькома, низький уклін вам, наші другі мами, за доброту і лагідні слова.
Ми постараємось згадати всіх, хто з дітьми нашими був усі ці роки. Щодня вони вам завдавали клопоту й мороки. Щире спасибі від батьків усіх.
Прощавай, наш рідний садок, ми ніколи не забудемо тебе. Прощавай, наша група «Віночок», нас до школи вже стежинка веде.
Найщиріші і найтепліші слова вдячності ми промовляємо до всіх педагогічних працівників Катрусь.
Хто дбав? Хто дбав, щоб
Хто дбав, щоб нашим дітям тут було цікаво? Хто з ними по-англійськи розмовляв?
Хто вчив їх танцювати і співати?
На фізкультурі бігати і стрибати.
І логопеду, і психологу за те, що наших дітей навчали, щоб їх у школі нічого не лякало.
Ми всі вам обіцяємо,
що не забудемо вас ніколи, ніколи, ніколи!
А дідусь Боніковського Ростика написав, Петро Леонідович, написав прекрасні вірші для наших дорогих працівників, вихователів і всього-всього колективу. А мама зачитає.
Сьогодні в нас в садочку свято. Батьки прийшли, діток багато, вірші, пісні і навіть танці лунали вже сьогодні вранці. І запахи травневих гам – це все для наших других мам, які нам казочки читали, добру і правді всіх навчали. Ще підіп'є м'яку подушку, що шепне кожному на вушко, розкаже, де живе жар-птиця, чому собак не любить киця, де сонечко лягає спати, чому чуже не можна брати. Це зараз ми випускники, а відніміть оті роки, Як ми розгублені стояли, від страху мамами вас звали, хоч ми сьогодні ще малі, проте ми низько до землі вклоняємось за ту опіку і зичим вам, щоб ви до віку наснагу до життя ви мали, а небеса вам ласку слали. Простіть за недопиту каву, бо пустували ми на славу. І хай у рідному садочку наш сміх залишиться в куточку, але ж заплаче десь малюк, а ви візьмете сміх до рук і щедро всипете в кишеньки Анюти, Насті, а чи Женьки, і осінь стане теплим літом, холодний лід травневим цвітом, і засміється наш малюк під теплотою ваших рук. І ми колись вже школярі прийдемо у рідній уранішній порі, в садочку станемо по колу, на мить забудемо про школу, в садочку ніжно засміюся. Привіт тобі, моя Катруся.
А очі добрі навіть лева, тут править мудра королева, яка слідкує за порядком, за чистотою і достатком. Тут дітки чують всю опіку. Бажаєш, тут занять без ліку. Співай, танцюй, учись читати, бо ви майбутні дипломати, учителі і генерали, а поки що м'яко спали, щоб смачно їли, в ігри грали, щоб діток зубки не боліли, а сміх дитячий був віконце, щоб круглий рік світило сонце. Тож королеві в царстві казки найперше зичим з неба ласки, здоров'я ранком, щоб вставали, а дітки вас не забували. Бо розберуться світом діти, розбредуться <clears throat> світом діти, а ви змогли за них радіти. Ще вам до труднощів відваги, а ще вам творчості наснаги. Здоров'я вам понад усе, велике дякуємо за все. Це ви невтомна, енергійна, всім життям тут управляєте, за все відповідаєте, навіть з нашими дітьми погратися встигаєте. Вам вдячні всі батьки і діти. Вам залюбки даруємо ці найкращі квіти.
Ми не забудемо вас.
Ніколи! Ніколи! Ніколи!
Сьогодні наші дітки на порозі першого класу. І всі ці роки, батьки, ми раділи за їхні успіхи, ми проживали їхнє життя, а ви завжди були поруч, підтримкою, Опікуючи їх своєю любов'ю, теплом, добром. Я бажаю, щоб ваші діти жили у мирній Богом державі, щоб страшне слово «війна» назавжди пропало з їхньої мови. Нехай завжди поруч них будуть тільки дорогі і близькі їм люди. Я бажаю, щоб ваші діти росли щасливими, щасливими від того, що ви їх розумієте, поважаєте, цінуєте. Я бажаю, батьки, щоб ті труднощі, які будуть в першому класі, а вони будуть, тому що я їх в цьому році пройшла як бабуся, ви просто з підтримкою великою і розумінням до навчальної програми ставилися до своїх дітей. Вони у вас дуже розумні, але буде трішечки важко. Шановні батьки, я бажаю, щоб Матінка Божа завжди опікала вашими дітьми. Нехай Господь Бог посилає свої ласки. А ви будьте надійним оберегом для своїх дітей, бо це найцінніше, що посилає нам Бог і що є в нашому житті. Тому сьогодні, прощаючись з вашими дітьми, в дійсності всіх сльози. Сльози радості від того, що вони виросли, бо, здається, недавно прийшли вони в Катрусю малесенькими, як згадували і плакали ви, і дітки, але вони виросли. Час іде вперед. І нехай у їхньому житті, в дорослому житті не буде труднощів, а просто буде прекрасне-прекрасне продовження дитинства при вашій допомозі. Дошкільний навчальний заклад «Ясла садок номер 10 Катруся» нагороджує Мельникову Інну Борисівну, вихователя, за вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку освіти, впровадження в навчально-виховний процес новітніх педагогічних технологій та високу професійну майстерність. Інна Борисівна, дякую вам за працю. Департамент освіти та науки Івано-Франківської міської ради, дошкільний навчальний заклад «Ясла садок номер 10 Катруся» нагороджує Черемшинську Наталію Василівну, вихователя, за сумлінну працю, забезпечення умов організації освітнього процесу, впровадження у навчально-виховний процес новітніх педагогічних технологій. Наталія Василівна, я вас вітаю. Невід'ємна частинка вашої групи – це наш помічник вихователя Козловська Марія Миколаївна. Департамент освіти та науки Івано-Франківської міської ради, дошкільний навчальний заклад «Ясла садок номер 10 Катруся» нагороджує помічника вихователя за сумлінне виконання посадових обов'язків, створення умов для успішної організації освітнього процесу. Дякую вам. Департамент освіти та науки Івано-Франківської міської ради, дошкільний навчальний заклад «Ясла садок номер 10 Катруся» нагороджує Андрусяк Любов Іванівну, музичного керівника, за комплексну роботу з питань музично-естетичного виховання дошкільнят, впровадження в навчально-виховний процес новітніх педагогічних технологій та високу професійну майстерність.
Департамент освіти та науки Івано-Франківської міської ради дошкільний навчальний заклад Ясла садок номер 10 Катруся нагороджує Бадан Ганну Васильівну, інструктора з фізичної культури, за комплексну роботу з питань фізичного виховання дошкільнят, впровадження навчально-виховний процес новітніх педагогічних технологій та високу професійну майстерність. Ганна Васильівна, дякую. Кліщевська Мариночка отримує диплом випускниці дитячого садочка номер 10. Мариночка, ти у нас просто україночка, а тепер ти справжня франківчаночка. Луніковський Ростик отримує диплом випускника дитячого садочка Катруся. Ургар Радничка отримує диплом випускниці дитячого садочка номер 10. Школьний Володя отримує диплом випускника дитячого садочка номер 10. Фрончик Софійка отримує диплом випускниці дитячого садочка номер 10 Катруся. Справжня артистка. Русак Андрійко отримує диплом випускника дитячого садочка Катруся. Лончик Веронічка отримує диплом випускниці дитячого садочка номер 10 Катруся. Лізонька вже має такі, тепер ти візьмеш руки. Швачук Максим отримує диплом випускника дитячого садочка номер 10. Запухляк Аліночка отримує диплом випускниці дитячого садочка номер 10. Лещенюк Володя отримує диплом випускника дитячого садочка номер 10 Катруся. Чугай Христинка отримує диплом випускниці дитячого садочка. Коваль Максимко отримує диплом випускника дитячого садочка Катруся. Лялька Христиночка отримує диплом випускниці дитячого садочка.
Куриляк Єгорчик отримує диплом випускника дитячого садочка Катруся. Куца Танечка отримує диплом випускниці дитячого садочка. Рова Анечка отримує диплом випускниці дитячого садочка. Михальчук Михайлик отримує диплом випускника дитячого садочка. Дячишин Ангелінка отримує диплом випускниці дитячого садочка. Діденко Артемчик отримує диплом випускника дитячого садочка. Голуб Марійка отримує диплом випускниці дитячого садочка. Голубчак Денисик отримує диплом випускника дитячого садочка. Тимофійчук Камілочка отримує диплом випускниці. Черкас Данилко отримує диплом випускника дитячого садочка. Мельник Настенька отримує диплом випускниці дитячого садочка. Жугала Сашко отримує диплом випускника дитячого садка. Поліщук Юлечка отримує диплом випускниці. Швід Валентинчик отримує диплом випускника дитячого садочка. Андрусів Поліночка отримує диплом випускниці дитячого садочка. Вільшинський Нікіта отримує диплом випускника дитячого садочка. Лучик Катруся отримує диплом випускниці дитячого садочка.
У вас найкращі діти, нехай вам щастить у великому дорослому житті.
Бо зміцніли і виросли їхні листочки, бо чекають на них вже широкі дороги, замилими стають нам їхні пороги.
Швидко роки пролетять, ніби птахи. Прийшов ваш час вирушати в світи. Та не забудьте дорогий садочок, де 3 роки ви з нами були.
Ми востаннє вже співаємо на прощання для усіх і назустріч своїй домі переступим цей знайомий нам поріг.
Лишаємо
Ми садочок, лишаємо групу ми, та всім вам обіцяєм, вас не забудем ми.
Були ви всі маленькі, були ви малюки, а зараз подивіться, ви є випускники.
І зимою літо у єдиний у нас путь. Було в нас дитинство, тільки тут, тільки тут. Саме сірі білі і по крапельках роси. Будуть діти бігать, лиш не ми, лиш не ми. Спасибі вам, хороші, кохані дорогі, за ваше добре серце і руки золоті.
Летіть, моя малеча, у дальній світ буття, бажає наш садочок лише вам всім добра.
І зимою літо у єдиний у нас путь. Було в нас дитинство, тільки тут, тільки тут. Саме сірі білі і по крапельках роси. Будуть діти бігать, лиш не ми, лиш не ми.